За міжнародною класифікацією бронхіт поділяється на дві основні форми – гостра та хронічна. Гострий бронхіт є найчастішим діагнозом у хворих, які звертаються до лікаря з приводу кашлю, і є нетяжкою хворобою зі сприятливим прогнозом. При правильному лікуванні хвороба завершується повним одужанням та відновленням функцій. У більшості випадків першим проявом гострого бронхіту є симптоми ГРВІ, наприклад, нежить чи біль у горлі. А лише через 3-4 дні розвивається сухий чи вологий кашель. Зауважу, що кашель, як правило, посилюється вночі або при фізичному навантаженні. Також гострий бронхіт може супроводжуватись хрипами, задишкою, гарячкою та дискомфортом у грудях. Запалення може тривати до 10 днів. Кашель може зберігатися протягом кількох тижнів.